Привіт, можна я проведу день з тобою за динозавра?
Ого, давай.
Ladies and gentlemen.
Євген Капран – студент першого курсу Інституту державного управління, спеціальність публічне управління та адміністрування. Куди ти йдеш?
Я? Я йду в ІДУ.
Наскільки ти склав НМТ?
НМТ я здав на 176 балів. У мене було 150 з математики, 163 з історії України і 179 з української мови.
Який прохідний бал був на вашу спеціальність?
Минулого року прохідний бал був 140. На бюджет я потрапив зі своїм балом 176, але люди потрапляли із балом 170 і менше.
Ким ти можеш стати після навчання в ІДУ?
Я збираюся працювати у харківській адміністрації. У нас саме галузь, яка навчає студентів управління. Ти можеш стати лідером у будь-якій галузі. Головне – це ті навички, які ти отримаєш, і як ти зможеш їх застосувати у своєму житті. Неважливо, чи це буде публічне управління, чи це буде певне управління бізнесом, ти зможеш знайти себе. Взагалі я не знаю, куди мене виведе дорога життя, яким я можу стати, але я гадаю, що мене чекає світле майбутнє.
Чи плануєш працювати за професією?
Я планую працювати за професією, тому що коли я вибирав дану спеціальність, я й орієнтувався на те, що якщо я вивчусь, я буду працювати там, де я захотів. От. А зараз я розглядаю декілька можливостей. Це або працювати в адміністрації міста, або я хотів би стати мером у своєму рідному місті Ізюм.
Назви три предмети, які тобі сподобались найбільше.
Три предмети, які мені найбільше сподобались, мабуть, це соціологія, тому що у нас там дуже класний препод, він дуже змістовно все розповідає, і у нього неймовірний стаж та досвід. Також це діловодство, тому що це теж препод з досвідом, і він все розповідає так, як треба. І також це психологія, тому що ми завдяки психології розуміємо себе і розуміємо оточуючих.
Чи організовують для вас якісь офлайн-зустрічі?
На наших круглих столах є багато гостей. Для прикладу, вже були Анатолій Бессонов, Дмитро Ляховецький та Олег Кулініч.
Чи була в тебе якась смішна історія за період навчання?
Я пам'ятаю одну історію, це, мабуть, було десь у січні місяці. Тоді ми у нашому кабінеті 454 облаштовували аудиторію. Ми тоді отримували грант, і потрібні були люди для того, щоб облаштувати цей кабінет. І я пам'ятаю, нам видали стопку з ноутбуками. Вони були запаковані у таких ящиках. І ми їх розпаковували, розкладали по місцях, і в нас залишились усі ящики. Ну, ми поставили собі за мету, що потрібно ці ящики викласти стопкою, і щоб ця стопка не звалилася. У нас нічого не вийшло, ця вся стопка звалилася. Я пам'ятаю, ми ще навіть це знімали.
<laughs> Але нас майже вигнали тоді з аудиторії. Але, на жаль, мету ми свою не виконали.
У вас багато домашніх завдань?
Якщо ти добре вчишся, то ти будеш все встигати. А якщо, звісно, ти пропускаєш пари, ти не ходиш на лекції, то і роботи в тебе буде більш ніж достатньо. Взагалі, домашніх завдань вистачає. Як було в школі, так само і в університеті.
Як у вас взагалі з офлайн соціальним життям?
Піком наших знайомств це став вересень місяць, коли студрада Каразінського влаштовувала тиждень студента. І тоді я познаходив собі багато друзів, навіть дівчину. І от завдяки саме університету почалося моє активне студентське життя.
Ти підписаний на наш TikTok?
Ні. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки на ютубі Каразінського.
Ladies and gentlemen.